В кінці 2020 року ми розпочали з Андрієм Шутяком роботу на військовому кладовищі. Тобто робота полягала в тому, щоб відчистити, відреставрувати всі хрести, ідентифікувати імена померлих бійців. Тому що тут є бійці, вже неодноразово говорилося, що бійці є австро-угорської армії, німецької армії. Ми вирішили привести це військове кладовище в порядок. І під час роботи по реставрації цих хрестів дійшли до такої думки, що, наприклад, підійти помолитися за кожного воїна — це проблематично, тому що, до речі, приїжджали делегації, вибирали, наприклад, приїжджали чехи, вибирали своїх бійців, молилися біля них. От. І виникла така ідея поставити військову капличку, щоб можна було в будь-який момент підійти помолитися за бійців, ну, не тільки Першої світової війни, Другої світової, і зараз дуже багато на фронті гине наших хлопців. Вирішили поставити, побудувати капличку, військову капличку на старому кладовищі. І в 21-му році ми приступили до роботи. Вона, ну, йшла трошки складно, тому що треба було знайти кошти на неї. Але помаленьку капличка будувалася, і вона би давно вже була зроблена, але почалась війна, і я пішов на фронт, і це питання заглохло. Але попередній раз, крайній раз, я як приїжджав у відпустку, вирішив все-таки капличку побудувати, доробити її до кінця. Її доробили, і оце моя чергова відпустка, вирішили її освятити. Користуючись моментом, хочу подякувати людям, які приклалися до цієї роботи. Це Михайло Найда, який офірував кошти на її будівництво. Також Микола Миколайович Серафимович, його хлопці будували цю капличку. Також Михайло Паньків, Панько, перепрошую, який також за допомогою своїх хлопців завершив цю капличку. І от ви бачите результат. Я вважаю, ця капличка малесенька, оригінальна, вона побудована з любов'ю, з відкритим серцем. Тому вона має право на довге існування, довге життя. Дуже мені приємно, що Ігор Миколайович Семак відгукнувся на мою пропозицію створити скульптуру Богородиці, і ми разом з ним починали, тобто я давав якісь ідеї, Ігор Миколайович відпрацьовував їх. І як результат, бачите унікальну скульптуру Богородиці, унікальна, неповторна, тому що вона є єдина, зроблена таким от митцем Ігорем Семаком, за що я дуже йому вдячний. Вибрали місце обабіч дороги, тобто тут завжди є стежка, тут завжди ходять люди. Плюс місце зручне, тому що кладовище, капличка дивиться на кладовище. Військових поховань є 700, 725 чоловік. Андрій Шутяк постійно, маючи вільний час, працює в архівах, знаходить нові кладовища, нові поховання на теренах Калуського району. Тобто робота триває, і після закінчення війни ми маємо величезні плани продовжити цю роботу, відновлювати поховання на військових кладовищах періоду Першої світової війни. Це цікаве питання, цікава історія. Ми зараз відновлюємо це все. Ми хочемо, щоб дійсно, так як в Європі, були військові кладовища часів Першої світової війни, трошки популяризувати цю війну, тому що ця війна йшла на теренах нашого міста. Калуш був практично в Першу світову війну, кілька разів переходив від одних до других, і він був знищений. І про це ніхто не знає, ніхто не говорить. Тобто це цікаво, це історія нашого міста.
Ступаючи на землі кладовища, могли зупинитися у світлій молитві, запаливши свічу, згадати відомих, безіменних героїв і простих пересічних людей, які колись до нас топтали ряст на нашій українській землі.
Є мама небесна, а та мама завжди допоможе. І думаю, Олександр, що ця мама тебе і твоїх побратимів, які там сьогодні, не залишить самих.
Ми маємо у небі нашу небесну маму, котрій поручаємо наші клопоти, проблеми, котрої хочемо відчути захисту і опіки.
Ми сьогодні в такий Богом даний благословенний сонячний день втілюємо в життя ідею, яка покликана нести людям це світло Божого милосердя.
Щиро дякую ініціатору. Нехай Матінка Божа, яка є по центру цієї каплички, охороняє в першу чергу усіх воїнів і всіх нас. Молимося за перемогу. Також хочу подякувати всім тим, хто долучився до встановлення цієї каплички. Сашко в нас не лише мужній воїн, а і громадський діяч, який очолює громадську спілку. Сподіваюся, що після перемоги він буде продовжувати цю роботу.